Сьогодні ми поговоримо про німецькі вирази та фразеологізми, які ви можете почути на Різдво. Перший вираз, який варто знати, це Frohe Weihnachten. Це просто веселого Різдва. А якщо ви хочете побажати ще й щасливого Нового року, то скажіть Fröhliche Weihnachten und ein glückliches neues Jahr, тобто веселого Різдва та щасливого Нового року. А ще є дуже гарне побажання Gesegnete Weihnachten, що означає благословенного Різдва. Німці також люблять використовувати цікаві фразеологізми. Ось один з них – Jemandem den Weihnachtsbaum zeigen. Буквально показати комусь різдвяну ялинку. Це означає обманювати або вводити за ніс. Ще один фразеологізм – це Feste feiern, wie sie fallen, що в перекладі означає святкувати, як воно є. Це вираз оптимізму і святкового настрою, навіть якщо йде не за планом все. Вітаю вас з Новим роком! Бажаю, щоб кожне ваше зусилля у вивченні мови відкривало перед вами нові можливості та дарувало цікаві знайомства та незабутні враження. Frohes neues Jahr! Tschüss!